Я військовослужбовець 24-ї бригади Королівської Данила. Звільнився 19 травня, мені повинні було нараховані бути кошти за травень місяць цього року. Потрібні були бути нараховані кошти мені за оздоровчі, яких я не отримав, за відпустку цьогорічну також, яку я не отримував, і матеріальне забезпечення. Плюс розрахункові. Мені прийшло всього-навсього на карточку незрозумілі кошти, там 3156 гривень, якісь там ще копійки, з підписом ГЗ до ВД при звільненні. Більше я нічого не отримував. Фінслужба телефон не піднімає, я телефоную фіксовану частину там до фінчасті, і ніхто з майорів трубку не бере. Тобто спочатку изначально вони отримували, ну, піднімали телефон, тепер вони той телефон не піднімають. Я не розумію, що це прийшло за кошти взагалі. По факту, як сказав мені один знайомий полковник, не буду називати його прізвище, це могло прийти просто грошове забезпечення, тобто нарахування заробітної плати. Тобто голо тіле. За що отак воно так? Я не розумію того. Тобто місяць в мене в прольоті, коли я звільнився і кошти я не отримав. Це не є правильно, і наскільки я знаю, і наскільки я чув, має прийти повне забезпечення.